Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та гарного розмноження ваших любимих рослин. Сьогодні ми пропонуємо вам агрогороскоп нарізання та укорінення живців у листопаді 2023 року. Час київський. Перший такий гарний період у нас буде в Діві при спадаючому місяці. Причому Діва, чому ми його беремо, цей період, вона буде на початку четвертої фази. А це добрий період для укорінення. Отож, 7 листопада всі 24 години, 8 листопада також всі 24 години можна і нарізати живці, і укорінювати живці різних рослин. Наступний період у нас зростаючий місяць, гарний теж період і досить великий. Це Козиріг, зростаючий місяць. Починається у нас цей період для укорінення 16 листопада з 10 години 30 хвилин ранку до кінця доби, 17 листопада всі 24 години, 18 листопада з початку доби та до 9 години 30 хвилин ранку. Далі, бачите, у нас далі місяць без курсу. Цей час ми не використовуємо для того, щоб розпочинати важливі справи. А нове життя із маленького живця – це дійсно нове життя і дуже гарне це життя. Отож, успіхів вам! Йдемо далі. У нас ще є такий період дуже цікавий в Тільці, зростаючий місяць перед спаленим шляхом місяця. І ось він невеликий. Дивіться, 24 листопада починається з 23 години ночі до кінця доби та 25 листопада з початку доби до 11 години. У нас 24 та 25 листопада дають нам в сумі 12 годин. Так, хто хоче спати, той буде спати, а хто хоче розмножати з допомогою живців свої рослини, може це зробити. Ну, а далі у нас спалений шлях місяця. Ми вже з вами знаємо, що рослина ніби і росте, і береться в силу, а потім вона без ніяких причин просто гине. Тому ми використовуємо саме сприятливий час, гарні енергії, продуктивні енергії для того, щоб наші рослини укорінилися і стали самостійними здоровими рослинами. І ми ще обіцяли відповідь вам дати, який укорінювач ми використовуємо. Так от, завдяки нашим підписникам ми багато раз читали в наших коментарях, ваших коментарях, і бачили про розповіді про цей укорінювач, який називається Радіфарм. Італіянський – це органічний укорінювач, дуже гарний, і ми в цьому році його використали. І саме наші хризантеми, які ми вам показували, вони укорінилися живці саме восени, вже у травні вони квітнули і зараз готуються знов до нового цвітіння. Це оцей укорінювач Радіфарм називається. Можна його використовувати. Тим більше, що він є дуже-дуже у багатьох магазинах, Там, де насіння продають, де препарати, це доступний препарат, і його можна використати для того, щоб зробити важливу справу з розмноженням дуже любимих наших рослин. Отака тема дуже цікава. Ми обіцяли вам розказати, що саме будемо укорінювати і що можна укорінювати. Можна укорінювати ще і хризантеми. Багато наших підписників саме за кордону вже декілька років нам розказують і розписують свій досвід наші підписники з Німеччини. Так от вони в кімнаті восени, листопад, грудень і навіть січень з квітів, які купують, з цих трояндочок, вони троянди розмножують. Отож, якщо в теплій країні, то тут немає проблем, можна розмножувати рослини, які тільки наросли і мають оці для живців гілячки, можна нарізати їх і укорінювати. А там, де вже холодно, то вже час для того, щоб в кімнаті можна було проводити укорінення. І дуже багато у нас тих, хто квітами займається і розмножує взимку свої квіти з допомогою живців. Також для кімнатні квіти підходить розмноження. Але пам'ятайте, що найкращий препарат з тих, які ми використовували, це Радіфарм. Ми з задоволенням ділимося своїм досвідом, а з нами поділилися наші підписники. Це не реклама, ми ні в якому разі нікого не рекламуємо. Що ж, ми завершуємо це відео. Бажаємо вам успіхів в розмноженні ваших любимих рослин. На все добре, бувайте здорові і до нових зустрічей на нашому каналі.